Він у перший день повномасштабної війни збив 6 російських літаків. Українці називали його привидом Києва.
Ти знаєш, я молився, щоб Бог мені допоміг, аби я міг в бою загинути, захищаючи.
Його нагороджено званням Героя України посмертно.
Вони віддали своє життя, щоб ми не існували, а щоб ми дійсно жили.
В Україні триває війна.
Забрали документи теж батька, знайшли прапор, нанесли йому тілесні ушкодження, пробили кінцівки. Він сказав, що їх там допитують електрошокер.
Нам важко, але ми мусимо триматися.
Підрозділ розвідників, поки вони були на завданні, в те місце, де були їх речі, втрапила ракета. Завдяки колективу поодиноких волонтерів 80% запиту ми закрили просто за один день.
І ми будемо стояти до кінця.
Нещодавно повернулися з передку, і ми бачимо оптимістичний настрій наших військових. Ми бачимо, що вони 100% впевнені в нашій перемозі.
Історії війни щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.